25 травня у стінах Навчально-наукового інституту журналістики відбувся фестиваль «Журналістська весна». Традиційна подія приурочена до 190-річчя від заснування Київського національного університету. Відлік заходу дав оркестр військового інституту КНУ. Програму продовжили на футбольному полі, де в товариському матчі зустрілися жіночі команди Інституту журналістики та військового інституту. Матч закінчився з рахунком 1-1. Важливою подією стало відкриття меморіалу пам'яті полеглим журналістам.
Ідея важлива, вона дуже актуальна через те, що це ще один спосіб нагадати всім нам, хто стоїть на вістрі інформаційного фронту. Як би це не звучало, але щоб ми побачили правду, щоб побачили так, як вона є.
На захід запросили настоятеля Михайлівського Золотоверхого монастиря Агапіта Гуменюка.
Благословляється і освячується меморіал цей благодаттю Святого Духа, окропленням водою цією освяченою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Чи зоні відповідальності.
У великій актовій залі можна було відвідати презентацію книжок «Народні герої України» та «Народні герої України. Історія справжніх», а також майстер-клас «Як писати про війну» від журналістки «Цензорнет» Віолетти Кіртоки. Урочиста частина розпочалась з виконання національного гімну України. На сцені з промовою виступив директор Інституту журналістики Юрій Бондар. А кульмінацією став виступ чемпіонів України з латиноамериканської танцювальної програми Андрія Нікітьонка та Мілани Бойчук. Фінальним акордом журналістської весни став шаховий турнір, де всі охочі могли випробувати власні сили. Також вступники та інші гості мали нагоду ознайомитися з усіма освітніми програмами інституту, адже в межах журвесни відбувся день відкритих дверей. Іван Нарсесов та Софія Рязанова для катедри видавничої справи та редагування.